Мирного вам дня, любителі гострого. Перед відправкою зараз ось полірую пряжку, яка вже на ремні зафіксована. Враховуйте наступний момент, що якщо ви хочете стати власником ось так, такого ремня з пряжкою тризуб, її доведеться натирати ганчіркою і пастою зубною. Це латунь, вона має властивість на повітрі темніти, окислюватися. Тому набирайтесь терпіння і буде чим зайнятися. Хвилинки три-чотири, а то й п'ять натерти, натерти пряжку до дзеркального блиску. Якщо ви цим не хочете займатися, можете замовляти пряжки, ремні з пряжками е- нікельованими. Я нікелюю латунь. Вона має вигляд білого кольору. Тобто латунь виходить блискуча, але вона білого кольору. Вона покривається тонким шаром нікелю і вона не тускніє. Або є в наявності також ремні з пряжками тризуб після порошкової покраски. Якщо ремінь чорного кольору, відповідно чорна пряжка. Якщо ремінь коричневого кольору, також є пряжки фарбовані порошковою покраскою в коричневий колір. Кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь. Переходьте за посиланням, за посиланням в мій телеграм-канал, там є е, ціни на мої вироби, оскільки в Тіктоці вартість не, не, не ставлю, тому що Тікток блокує відео, блокує відео з е, ціною і з номером телефону. На головній сторінці, місце, де ви можете знайти мій телефон, це головна сторінка в Тіктоці. Шапка профіля називається. Заходите на неї. Це вверху, де логотипчик там такий. Там є посилання на телеграм-канал і номер телефона мій. До цього номера телефона підв'язані Сигнал, Viber, Telegram, WhatsApp. Кого що цікавить, будь ласка, пишіть, телефонуйте. Завжди відкритий до конструктивного діалогу. Дякую за увагу.